Друзі, всім привіт, всім добрий ранок. Сьогодні вирішив трохи порибалити, бо на весь наступний тиждень рисують сплошні зливи кожного дня. Я вже не був на цій водоймі близько тижня і дивіться, як за цей час піднявся молодий рогоз. Десь більше, ніж на пів метра, тим паче ще й водичка трохи впала. Я вже одів забродний костюм, тому зараз візьмемо косу, трошки його підріжемо і десь 3-4 годинки зранку порибалимо. Ось так доводиться годувати місце, друзі, перед початком риболовлі, тому що рибалити взагалі неможливо, я навіть вудочку не закину. Ну що, друзі, десь приблизно отак мені вдалося почистити молодий рогозик. І то я там вже вдалечині ледве-ледве не набрав в забродний костюм, бо там уже доволі глибоко далі зайти не вдалося, але закидати я намагатимусь трохи подалі. Ну, подивимось, що з того вийде. Зараз спробуємо трошки порибалити. Така сила силенна комарів, що це просто якесь жахіття. Не спасають ніякі ні пшикалки, ні мазалки. Просто мільйон комарів в цьому році. Так, годуватися сьогодні я, друзі, вирішив отаким ось карась-чеснок. Він від Інтеркріль. У мене тут залишилось десь півпачки. Мабуть, ми її зараз всю і висипемо. Це прикормка залишилась з минулої риболовлі. І також додамо трохи креветочки, так само від Інтеркріль. Хтось у мене запитував, наскільки хватає цієї пачки. Ну, дивіться, у мене ще тут залишилась досить велика кількість, і я вже її використовував, мабуть, разів 4, а можливо і 5. Так що, якщо сипати приблизно по 50 десь грамів, да, а в пачці в нас пів кіло, то вистачить риболовель на 10. Якщо хтось більше використовує прикормки, то, можливо, вистачить на менший термін. Але я думаю, що мінімум 5 рибалок півкілограмової пачки вам вистачить. Так, прикормки я набрав, щоб не тягти її із собою. Забрідаємо.
Сьогодні в якості наживки в мене є червоні такі навозні гарні черв'ячки. Вже майже залишки опаришів. І сьогодні я трошки вирішив взяти кукурузки. Зараз додамо більшу частину в прикормку і трохи залишимо наживляти на гачок. Дуже таку кукурузку полюбляє лин і величезний карась. Можливо, нам сьогодні пощастить і хтось із них таки нам попадеться. Нарешті, друзі, скінчилася нерестова заборона в нас на малих річках. Рибалити ми сьогодні будемо, не знаю, я казав чи ні, це затока, стара затока річки Псел колись була. <clears throat> Тому тут заборона була до 20 травня. Так, рибалити сьогодні будемо на, як зазвичай, на 5-метрові карбонові вудки. У мене їх сьогодні три. Одна чергова. Ми її зазвичай закидаємо десь в сторонки, зовсім там не годуємося, і іноді вона показує непоганий результат. А дві основні удочки закидаємо і гарненько загодовуємось. Сьогодні в мене новенькі поплавці саморобні. Ось такі, дивіться, не знаю, буде гарно їх видно чи ні. Магазинний низ, який знімається отак. І поплавочок, сам поплавочок, вершинка із гусячої пір'їнки. Щось вирішив я сьогодні одягти такі новенькі поплавці, поекспериментувати трохи. Почнемо, як зазвичай, з червоних черв'ячків. Ранньою весною і потім аж до початку літа вони працюють, мабуть, найкраще. Ну і підживимо все це діло кукурузкою. Не знаю, що це дасть, але хочеться мені сьогодні спробувати порибалити ще й на кукурузку. По глибині десь близько 1,70 м, 1,5 метра, десь така глибина. І отуда в молодий рогозик я і закину десь. Дивіться, як за тиждень підросли цеплята. Тиждень назад були зовсім малесенькі. Ось мамка їх вигулює зранку. Вже такі величенькі. Але щось їх мало, було наче більше.
Ну що ж, після того, як я там, друзі, полазив, пошумів, я не знаю, чи швидко почне клювати, чи взагалі буде клювати. Ну, давайте закормимось трошечки. Ах, дуже ароматна прикормка. Останнім часом я її використовую вже декілька рибалок, то вона ще мене ні разу не підводила. От так ось загодуємо дальній поплавочок. Лівий і правий. А ось він, друзі, і перший карасик. Так, гарно, красиво виклав поплавочок. І карасик такий непоганий. Ну, можна і садочок замочити. Перша покльовочка, друзі, довелося і так трохи зачекати. Мабуть, я там все ж таки полазив трохи і розпугав рибку. Але дивлюся, на поплавках іноді так бульби-бульби йдуть, ідуть. Тобто карась підійшов і риється там, годується прикормкою нашою. Зараз прикормку покушають, поїдять усю і будуть їсти черв'яки. Гарний який. От кабанчик. Тільки перенаживив, кинув і зразу. Мгновенна покльовка, друзі. Він там просто вже стояв на прикормці, чекав. Дивіться, який гарний, круглий який. Ух, тут карасі красиві. І ростуть такі великі-великі, такі круглі.
Щось у мене тут чергова удочка заплясала. Угу. Передумала. Пострибала, пострибала і передумала. Ну, добре. Черв'яків у мене сьогодні багато, тому я їх наживляю так щедро. По 3-4 штуки. Такий чим більший пучок, тим краще тут клює. Отак ось. І тут була покльовка, прозівав. Бачите, підійшов карасик на прикормку. Почав клювати активно. Десь сюди, чорномазенький. Який красень. І в усіх збиті горби. Що на минулих рибалках, що сьогодні майже у всіх. Не знаю, чому вони позбивані в них після нересту. Так гарно, красиво клював. Кукурузу не хоче, до речі. Скільки раз підживляв, чомусь не бере. Чистого черв'ячка. Причому живого. Якщо трохи був уже пожований, трошки там щось пововтузило туди-сюди і кинуло, достаю черв'як пожований, вже на нього не хоче брати. Такий вибагливий, що просто капець. Тільки з живих черв'яків йому давай.
А тоді йому. Чи ти там закрутився? Ти що? Такий гарнюнький ще один карасик. Зібралися там на прикормку, клюють. Бульби, бульби пускають, риються. Мабуть, смачна прикормочка, да? На сьогодні вітер обіцяли. Мабуть, він таки зараз підніметься, бо вже щось так потрошку піднімається невеличкий вітерець. О, такий ще один, друзі. Гарний кабанчик. Так красиво виклав поплавочок. А? Буде сьогодні жарьоха в мене на вечерю. Такі тут добрезні карасі ловляться, аж солодкі. Водичка чиста, не цвіте.
І карасі тут солодкі такі гарні. Щось линів давно не було. Їх же ж тут повно. А чому вони не клюють? Не знаю. Саме час трошки догодуватися. Зараз викидаю решти прикормки. Ще годинку постою, та й вже буду збиратися додому. Хватить. Може бути таке, що зараз загодуюсь і вже й клювати толком і не буде. Тому що тут така водойма, що клює тільки зранку, буквально годинку, півтори і все. Сюди. Ой, який кабанчик гарний. Один в один всі, друзі. Ось такі гарні лапті. Тільки свіженьких черв'ячків наживив і зразу вхопив. Зразу вхопив. Давай тобі ще одного сюди. Наживим свіженького, такого шустренького. Опа. А отакий великий пучок я їм одіваю. На пожованих не хочуть взагалі. Ох, і риболовля сьогодні, друзі. Гарно, гарно. Дивіться, які лапті клюють один за одним. Тільки черв'ячків співай чіпляти. Оце які кабанчики.
Що чергова удочка сьогодні взагалі мовчить. Працюють лише закормлені удочки, а там, де не годувався, не хоче. Так що прикормка сьогодні працює відмінно. Просто відмінно, друзі. Саме ті дві точки, які я загодував, тільки там і клює. Ось нарешті чергова вудочка спрацювала сьогодні. Перший раз за ранок. Так, який гарний. І тут лежить. І зійшов. Збьок. Не відпускають карасі, <laughs> друзі, додому. Клюють сьогодні, ну, просто чудово. І взагалі, риболовля сьогодні класна. Зараз, мабуть, останній раз наживлюсь. Впіймаю ще одного чи двох карасиків. І все, і буду вже збиратися додому. Ну, точніше, на роботу. Бо, як завжди, зранку порибалив і на роботу. А сюди її. Чергуй далі. Ще один горбатий. Я сказав горбатий. Ух. Ну, хоч один з цілим незбитим горбом. Красень який.
Зібралися там на прикормку, друзі, такі кабани. Стоять на поплавках бульби, бульби, бульби. Вон там копаються, їдять прикормку. Сподобалась вона їм, мабуть. Ну що, друзі, 9 година, час зазбиратися. Не дочекався я останнього свого карасика. Не знаю чому, але в 9 годині кльов завжди тут <laughs> завершується. Ну, можна ще трішечки постоять. Можливо, хтось, звісно, і клюне. Але самий активний кльов це десь із 7 і до пів дев'ятої плюс-мінус. Потім зовсім все замовкає і не хоче клювати. Пару разів приїздив ввечері. Ввечері теж чомусь не хоче клювати. Просижу десь з 5 і майже до пів дев'ятої. І жодної покльовки. Так ото може щось клюнути, якийсь дріб'язок, а карася чомусь немає. Така, наче і водойма гарна, карасів багато, але чомусь вони тут такі дуже специфічні, привередливі. Так, давайте я вам швиденько покажу, що мені сьогодні вдалося спіймати. Опа! Ну що ж, десяток своїх карасиків я спіймав. Дивіться, які гарні карасі сьогодні клювали. Як зазвичай, вийшла знову така повна сумочка. Ну, такі ось гарні карасі. Так що, друзі, прикормка сьогодні карась-часник відпрацювала дуже гарно, як і завжди, в принципі. Так, все, збираємось додому. До речі, як вам мої нові поплавці? Мені сподобалось, їх гарно видно навіть в траві. Тому, я думаю, на камеру теж їх було гарно видно. Такі напівсаморобні. Частина поплавка покупна, частина поплавка саморобна, з пір'їнки. Мають право на життя. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.